Візит до психолога як тенденція, що лише почала набувати популярності до Великої війни, сьогодні стає все більшою потребою для українців.
Психологія – це не лише про лікування якогось певного розладу. Психологія – це про розвиток нас як особистостей. Тут, як в творчості, немає меж. Ми можемо рости і розвиватися постійно, отримувати якісь певні інсайти, якісь певні свої усвідомлення, які будуть спонукати до більшого розвитку як особистості.
Маргарита Царьова – психологиня Шепетівського ЦПМСД. Вона працює з дітьми та дорослими. Одна із тих, хто пропрацьовує свій емоційний розвиток, Дар'я. Дівчина повернулася до Шепетівки після 24 лютого. Розповідає, відчула потребу проговорити свої стани із фахівцем.
З психологом важливо проговорювати будь-які питання, які там призупиняють твій, можливо, ріст в чомусь, в якійсь справі, особистісний ріст. І психолог просто допомагає пропрацьовувати ці питання, і потім тобі вже легше рухатись по життю.
Зараз ми всі проживаємо як колективну травму війни, так і особисті історії, які накладаються на цей контекст. Віднедавна, розповідає Маргарита Царьова, вона та її колеги, що пройшли спеціальне навчання, надають психологічну допомогу військовим та їх родинам.
У нас є члени мультидисциплінарної команди. Це я і ще два психолога, і є лікар-психіатр за потребою, якщо буде потрібно. Чекаємо, хочемо допомогти, готові працювати з військовослужбовцями, з їхніми родинами, задля того, щоб в нас була здорова нація і був здоровий психоемоційний розвиток і ріст в наших людей.
Це можуть бути індивідуальні чи групові заняття, розповідає психологиня. Вона зауважує, якщо не пропрацювати емоційні позиції з психологом, травматичні стани можуть ускладнитися. Для запису зателефонуйте за номером 096 74 52 425.